Маємо право на власні захоплення, на наші інтереси та право нашої думки.
Ніхто не заслуговує будь-яких видів принижень, ми всі рівні у своїх правах.
Ми свідома молодь.
Ми проти булінгу.
У кожної людини є право любити іншого або не любити, поважати або не поважати. Але ні у кого немає права бити людину по обличчю, нехай навіть просто словесно.
Проти булінгу, тому що щоб не обіжали молодших дітей дорослі, щоб не, не давили на них морально та фізично, щоб не, щоб не били їх на, ул, на вулиці та в школі та в других місцях. Так що я кажу стоп проти булінгу.
Це агресивна і вкрай неприємна поведінка однієї дитини або групи дітей по відношенню до іншої дитини, що супроводжується постійними фізичними і психологічними впливами.
Я маю право бути в безпеці.
В мене є право на свою думку.
Я маю право отримати допомогу у разі потреби.
Знущання – це форма насилля.
Світ має бути толерантним до людей, незалежно від їхнього бачення, думок та зовнішності.
Як зупинити булінг?
Негайно втручайтеся та зупиняйте насилля. Булінг не можна ігнорувати.
Зберігайте спокій та будьте делікатними. Не примушуйте дітей говорити публічно на важкі для них теми. Краще вести розмову наодинці або в малих групах.
Пояснюйте, які саме дії є насиллям і чому їх необхідно припинити.
Показуйте приклад ставлення до інших із добротою та повагою.
Світ спілкування безмежний, бо в ньому є місце для кожного з нас.